Еф Ві сто три «Спартан» – легкий, швидкий та маневрений Б Т Р. Основне призначення – це перевезення інженерів, розвідників, малих груп піхоти. Має вкрай невеликий розмір та низький силует. Маса десять тисяч шістсот сімдесят кілограмів, довжина п'ять метрів шістнадцять сантиметрів, ширина два метри сорок вісім сантиметрів, висота два метри шістдесят три сантиметри. Екіпаж три особи, десант чотири особи. Стандартне озброєння – це кулемет калібру сім шістдесят два та вісім димозарядок для маскування. Двигун турбодизель Cummins п'ять і дев'ять літрів. Потужність сто дев'яносто кінських сил, запас ходу п'ятсот десять кілометрів, максимальна швидкість дев'яносто шість кілометрів за годину. Б Т Р перебуває на озброєнні Іраку, а також Латвії, Нігерії, Оману та Ботсвани.